Мене часто запитують, а які побічні ефекти від ендотерапії. Я вам хочу сказати, що є один побічний ефект – це відтермінування використання ендотерапії. Якщо ви будете відкладати на завтра, на післязавтра, на наступний рік своє здоров'я, яке у вас у дев'яноста п'яти відсотках погіршено. Я зараз отримую десь дев'яносто дев'ять відсотків аналізів пацієнтів, і в них у всіх занижений тестостерон або дуже занижений тестостерон від хорошої норми, що складає двадцять два наномолі. Звичайно, ви можете продовжити своє життя на тридцять відсотків ваших можливостей. Ви не тільки не досягнете там якихось амбіційних цілей, бо у вас і амбіцій не буде, але ви ще і е, своє здоров'я загубите, тому що сімдесят відсотків всіх патологій чоловіка напряму залежать від рівня тестостерону. Якщо ви зараз звернетесь, ми зараз же відновимо ваші тестікули, відновимо вашу чоловічу силу і е, разом з цим покращимо ваше здоров'я.